Історія з ядерною зброєю вже схожа на певний серіал. У мене таке відчуття, що нас регулярно відривають від якихось актуальних тем і вкидають в теми, обговорення яких ніяким чином не наближає ні перемогу, ні зупинку бойових дій, ні збереження наших життів, ні зміну чиновників, нічого. І ось тема ядерної зброї. Нібито Україна планує відновити ядерну зброю або НАТО, або ядерна зброя. Правда, Офіс президента вже спростував і все в стилі ІПСО, нас не так зрозуміли. Я дійсно поставив себе на ресурсі пряму мову Володимира Олександровича, і дійсно ми можемо побачити, що не було такого або-або. Він зазначає, що ми обираємо НАТО. Проблема в тому, що ми не можемо обрати ні НАТО, ні ядерну зброю. НАТО саме вирішує, кого воно бере, а кого ні. Не можна самостійно, заплативши членські внески, туди війти. Це наші чиновники думають, що можна заплатити 300 баксів і отримати сертифікат про знання української мови. Пам'ятаєте, був скандал в одному з університетів? Це наші чиновники думають, що за бабло можна все порішати. На Заході це так не працює. Особливо тоді, коли йде питання про виживання тих країн, які беруть на себе відповідальність за безпеку інших країн. Ви скажете, так, Будапештський меморандум. Ви почитайте уважно, що там було в тому вже далекому, там 90 якому, четвертому році. Хто брав участь в тому, щоб натиснути на Україну, позбавитись ядерного потенціалу. І як це все відбувалося? І як так вийшло, що значна частина ядерного потенціалу України перекочувала до Російської Федерації? Для чого було Україні мати ядерну зброю? Чому тут так було багато ядерної зброї? Ви розумієте? Ні. Поцікавтесь цим питанням, і ви зрозумієте, що Україна тоді була от точно так, як вона була для НАТО до повномасштабної війни. Територією. Територією, на якій можна розмістити певний арсенал стримування іншої вісі, в даному випадку вісі зла.
Ніяких інших завдань щодо забезпечення безпеки України ядерний потенціал на території України ніколи не мав. Просто ми були найближче до Заходу. Тому саме на нашій території була розміщена значна кількість ядерного потенціалу Радянського Союзу. Сьогодні ми найближче до Росії з колективного Заходу. І знову питання розміщення ядерної зброї може постати. Правда, НАТО вже свій вибір зробило і розмістило ядерний потенціал в Польщі. Я не думаю, що країни НАТО захочуть віддавати ядерну зброю Україні або дозволять відновити ядерну зброю. Бо це ніколи не було задачею ні НАТО, ні колишнього Радянського Союзу. Україна завжди була територією, на якій розміщувались ядерні боєголовки для стримування іншого противника. Зрозуміли? Зрозуміли. І коли в 94-му році Україна позбавлялась ядерного потенціалу, як це не парадоксально, в цьому були зацікавлені і НАТО, члени НАТО, і Російська Федерація. Російська Федерація, побоюючись, що Україну можуть втягнути в НАТО, таким чином позбавляла Україну ядерного потенціалу і відсовувала від своїх кордонів час прильоту. Країни НАТО, розуміючи, що Україна може потрапити під російський вплив, також позбавляла Україну ядерного потенціалу. На всяк випадок. І тому, коли ми зараз говоримо, що тоді хтось щось зробив не так, то ви повинні розуміти, що тоді була політична воля однієї, двох, трьох, десятка людей, яким пояснили, що вони повинні думати і як вони повинні підготувати український народ. І якщо ви піднімете соціологію, статистику тих часів, ви побачите, що більшість із наших з вами бабусів, дідусів, кому отак як мені, то і ви, ну правда, ми тоді ще були дітьми, але більшість населення України тоді підтримувало роззброєння України. Підніміть соціологію і подивіться. Сьогодні більшість українців за. Але ось ця соціологія, вона насправді Насправді це результат маніпуляції нами з вами. Тому що чиновники можуть сформувати будь-яку нашу думку під те, що їм хтось пояснив. І тому ви ніколи не можете орієнтуватись на соціологію як на щось об'єктивне і на щось необхідне нашій країні. Ось до чого тут те, як ставляться українці до ядерної зброї. В 94-му році вони хотіли, щоб її не було. В 2024 році українці хочуть, щоб вона була. Ніхто в 94-му році українцям не розповів, чому ми хочемо, щоб її не було. Правду ніхто не розповів. І сьогодні нам ніхто не розповідає, а що ми з нею будемо робити. Сьогодні в ефірі я поставив питання журналістам. А уявіть, що в нас є 20 боєголовок. Що буде? І журналістка мені сказала, ну, будуть, нехай будуть. Ну, а сенс тоді, якщо ми їх просто обслуговуємо, і нехай вони будуть. Навіть якщо буде в нас 20, 120, 220 боєголовок, то в Російській Федерації 6 тисяч боєголовок. І якщо Російська Федерація захоче повоювати з нами, ну або ми захочемо дати ворогу удар ядерною зброєю, то перше, не факт, що воно до них долетить, тому що вони мають суттєвий досвід оперування ядерною зброєю. А в нас в країні за останні 30 років наглухо знищена Національна академія наук. Ви можете зайти на їхні сайти і подивитися взагалі, хто там і що працює, і по скільки їм років. І тоді ви зрозумієте, що всі їхні успіхи залишились десь у радянському минулому. Нічого з того, що сьогодні може забезпечити підтримку ядерного потенціалу, сьогодні в Україні насправді немає. Або це такі ресурси, яких вистачить на 2, 3, 5, 10, нехай 20 боєголовок. Чи достатньо цього? Уявіть собі, що буде, якщо ми запустимо, умовно, по Москві одну ядерну боєголовку. Я думаю, що після цього територія України стане непридатною для життя років так на 1000. І якщо ще від шахедів, да від якихось ракет ще якось хоч можна десь заховатися, і хоч якісь шанси у тих, кому прямо це не прилетіло в квартиру, можна вижити, то від ядерних ударів великою кількістю нічого не буде. Територія буде заражена, територія буде непридатна до життя.
Розумієте? І коли сьогодні нам з вами винесли на порядок денний питання ядерної зброї або НАТО, то ви повинні розуміти, що ні перше, ні друге не є реальним в короткостроковій перспективі. Так що робити, скажете ви? Ну, невже робити більше ми не можемо нічого? І залишається, що ж залишається? Залишається зупинка бойових дій, залишається пошуки миру, залишається зрозуміти, повернути, згадати, що найвищою цінністю згідно Конституції є життя людини. Життя людини. І за це люди проголосували в 2019 році. Від того моменту нічого не змінилось, тому що в 2019 році була війна, в 2024 році війна продовжується тільки в повномасштабній формі, але суттєво не змінилось. Хтось хоче заперечити? Чому тоді сьогодні ми перетворили, на думку одного з, я так бачу, політичних персон, ну, з якої роблять політичну персону, чому тоді наше життя перетворилось на математику? Хто з вас готовий і дає дозвіл на те, щоб ви були пораховані як перспектива мобілізаційного ресурсу і бойових та небойових втрат? Хто? І коли ми з вами говоримо про НАТО або ядерну зброю, ми повинні розуміти, що і перше, і друге можливе в довгостроковій перспективі. Але до тої довгострокової перспективи не доживуть більшість із тих, хто сьогодні дивиться це відео. Ви це усвідомлюєте? Якщо так, ви повинні думати про те, як нам зупинити війну, а потім політики, які, можливо, прийдуть, повинні думати про те, яким способом повертати тимчасово окуповані території, як інтегрувати людей в життя суспільства, як взагалі повернути довіру людей до влади, як повернути людей, які за кордоном, як забезпечити військовим гідність їхнього життя після війни, як забезпечити вшанування пам'яті загиблих, як готувати молодь до того, що мир – це не стан, а процес, який потрібно забезпечувати.
Над цим всім потрібно думати. Оце і є довгострокова перспектива. Бо вона гарантуватиме мир в нашій країні. Я вірю в те, що зупинка бойових дій – це перший крок до стабільного миру. Ми всі в цьому світі наробили багато халепи. Всі. І оце безумство потрібно зупиняти. Потрібно зупиняти, сідати і думати, що натворили ми всі. Всі колективно на маленькій планеті Земля, де ви народились, але чомусь через якісь політичні амбіції, через якісь геополітичні великі стратегеми, ви чомусь не повинні, на думку деяких політиків, в тому числі українських, прожити своє життя. Ви не повинні народити дітей, ви не повинні забезпечити себе комфортом, ви не повинні поїздити по світу. Ви нічого не повинні. Ви повинні народитись, пройти базову загальну військову підготовку, мобілізуватись. Університет теж вам не потрібен. Школа так собі. Поки підростаєш до мобілізаційного віку, далі піти в армію, служити і сподіватись на те, що виживеш. І так по колу. Так світ не живе, так світ не розвивається. І це не шлях, яким має йти наша країна. Не забувайте підписуватись і обов'язково висловлюйте вашу точку зору, бо ми з вами тільки ось так, висловлюючись, коментуючи, підписуючись, поширюючи, можемо чинити спротив отим псевдосоціологам, які розписуються за наші бажання, за нашу мету, за наші пріоритети і наші цінності. Життя – це основна цінність і основний пріоритет. Українці за це проголосували в 2019-му, українці за це проголосують і в наступний раз. Бо життя – це абсолютний пріоритет. І ніщо не може його перебити. Навіть патріотичні і дуже такі мотивуючі промови заброньованих чиновників. Заброньовані вони не тільки перед ТЦК, які приходять там, де ви інколи можете бути, а вони ще й заброньовані заброньованими сейфами, в яких зберігаються мільйони доларів. І це така бронь, яка забезпечить їм і стабільність, і мир, і спокій, і перспективи, і їм, і їхнім дітям. Тому вони заброньовані, не мають права говорити нам, нам, які переживають цю страшну війну, що нам робити, як нам робити, як нам думати і до чого нам прагнути. Не забувайте підписуватись, і я чекаю на ваші коментарі.